На околиці села Гожули по вулиці Квітковій, 4, як і всюди, похолоднішало. Втім, температура у хаті 72-річного Олексія Чеверди та його дружини така ж, як і на подвір'ї, бо будинку у подружжя більше немає. Наприкінці вересня пенсіонери пережили пожежу, їздили в Полтаву у справах, а за 2 години будинку не стало. Все, що залишилося після пожежі та роботи рятувальників, для життя непридатне.
Плам'я таке, що воно і яблуня погоріла, і он бересток згорів. Ну, коротше говоря, плам'я таке, що доступитися невозможно було. Дуже така температура давала, що навіть труби й ті, он, як макарони погнуло. Печка, все погоріло, коротше говоря. Що було в хаті, все згоріло. Навіть жінкиний телефон, вона оставила на вікні на зарядку, то він так зарядився, то все вже.
Олексій Олексійович проводить екскурсію своїм господарством. На щастя, окрім будинку, має невеличку будову, яка хоч і погано, але опалюється. Там родина і переживає горе.
Ну, а тепер так уже там всякий ото хлам, вещі туди отак позакидали, то воно там. Ну там я дві, ні, три ночі переночував, ну вже холодно, ну там же ж стіночки ж тонюсінькі.
Підтримують стареньких усім миром. Олексій Олексійович говорить, приїздили з допомогою навіть із Києва та Дніпропетровська. Нині спільними силами відбудовують хату. Майже відновили дах. Головне – встигнути до морозів.
Будемо старатися співати. Поки що це саме головне криша і галерея. А потім прийду, то, дай Боже, вікна поставлять, якщо що, там, чи зроблять, а ми вже самі будемо ставити. Ну, я думаю, должні.
Жителі села та сільрада зібрали для пенсіонерів гроші, речі, меблі і домовляються про безплатні ремонтні роботи. Передати допомогу із рук в руки можна і зараз.
Всі звертаються до сільської ради, до мене. Я, хто їде сам, хто разом з людьми, приїжджаю до погорільців і показую, що тут можна. Питаємо, що вам, чи можна допомогти. Не так просто, що кажемо, кошти, ні.
Нині гріються потерпілі чаєм та першими стравами, але готують їх незвично. З жовтня кухня у погорільців майже польова. Посеред двору на дровах варять борщ та гріють воду. Адже вся побутова техніка та приладдя згоріли в пожежі. Із подарунками до погорільців приїхав депутат райради Микола Балабан. Каже, балон зрідженого газу та плита обійшлися у 1500 гривень.
Добрі допомагають, хто чим може. Ось голова сільсовету дуже допомогу.
Не плачте, не плачте,
Та обидно.
Дядь Льонь, нічого, мир не без добрих людей світ, да,
не плачте. Да, не без добрих людей, ви ж
Да, я теж не якби не
знаєте, да.
бачите, всі відкликнулися.
то, да.
Ми будемо контролювати цю ситуацію, і Олексій Олексійович, я вже йому сказав, що якщо якісь будуть питання, дзвони, будемо допомагати в рамках того, що ми можемо зробити.
Олексій Чеверда говорить, хату хоч і згорілу не покине. Йому пропонували придбати іншу. Не погодився, адже живе тут із самого дитинства. Жартує, звідси вирушить тільки на кладовище. Та й невеличке, але господарство не залишить.
Що ви бачите, оце воно в нас поки осталося. А люди, яка добре, спасіба людям. Оце я низько я їм кланяюся за те, що вони допомагають нам.